Слава Ісусу Христу! Сьогодні нам потрібно з вами поговорити про дух пророцтва, його антипод, його повністю протилежність — це дух про віщунський, і також про інтуїцію, тобто яка інтуїція від Бога, яка інтуїція від диявола. Тобто так як Бог працює через цей інструмент, так само і лукавий працює через це. Що таке дух пророцтва? Церква Христова, вона не залишилася сиротою, вона не залишилася на призволяще після того, як вознісся наш Господь Ісус Христос, і Він роздав церкві дари. Господь роздав різні дари, і серед них є пророчий дар. Тобто людина, яка отримує слово від Господа, яка пророкує. Тобто ми б, ті, хто вже цікавилися, ті, хто читали Євангелію, чи цікавляться духовним життям, слухають різні свідчення, проповіді, вони чули про це, деякі люди це мають і це використовують. Тобто церква зараз все активніше і активніше використовує цей дар. Без цього дару церква просто буде сліпою, вона не буде бачити, куди йти. От, наприклад, моя дружина, в неї є цей дар. І часто, коли я за вас молюся, ви зауважили, що коли ви мені розказуєте ваші історії, то я зупиняю вас і кажу: зараз я роз'єднаюся на 5-10 хвилин, що відбувається за лаштунками. Я йду до дружини, <laughs> я йду просити допомоги в дружини. Вона помічниця, ну, тобто ми вам служимо, не я вам служу, ми служимо як сім'я. І насправді оця тендітна жіночка, це той, хто часто вам служить. І ви не бачите, і бачите, як воно є, що Бог робить роботу через тих, хто невидимі. Ви звертаєтеся до мене, я видимий, і ви думаєте, що це моя заслуга, Господь ні. Господь має тих, які служать вам, і це бійці невидимого фронту, так як моя дружина, і ті, хто мене підтримують, благословляють, і фінансово підтримують, ті, хто моляться, дуже багато людей моляться, тобто, що дари діють, що те, що я відвідую ваші церкви, те, що відбувається там зцілення, І вигнання бісів — це все взагалі, це не моя заслуга. Це тільки по тому, що ви мене підкріплюєте. Церква, вона діє як єдиний організм. Тобто це є від Бога. Так, пророчий дар є від Бога, Господь дає, але крім того, в цьому потрібно практикуватися, тому що лукавий не спить. І буває, що лукавий підходить і хоче заплутати про якесь пророцтво, тобто підходить людина і каже: я тобі буду пророкувати, це може бути підіслано лукавим, нечистим духом, тому що я вже от розказував, так, що от в Тернополі до мене одного разу звернулася сатаністка, вона була підіслана, тобто в церкву, вона працювала адміністратором в місіонерській організації, підіслана, і на неї було завдання вбити пастора, тобто якогось тернопільського пастора, я не взнавав, не дізнавався, ім'я, фамілія, слава Господу, що цього не сталося. Ну, тому, але ви бачите, що служителям є загроза. Вона цього не могла зробити, тому що їй потрібно було прийняти, щоб сатана її перевірив, принести в жертву немовля. Вона цього, як жінка, не могла зробити, їй було 25 від сили років. От, материнський інстинкт спрацював, і вона не виконала, і сатана почав її мучити. От. Тобто є люди, які підіслані, сатаністи, вони можуть видавати за пророцтво, вони можуть навіть говорити на інших мовах, але це мови не від Бога. Це мови від дух пророчий. Свого часу у нас був, ми навіть зробили сайт, було, коли ще до війни, він називався Пророк Бога Ру, він був на російському домені, і він потім його закрили. Там дружина виставляла ті пророцтва, які Бог давав. От, пізніше, коли в неї було вже більше вона займалася дітьми, менше могла служити, пророкувати. Зараз воно, я бачу, воно повертається, слава Господу. От, але не пишіть мені зразу, <laughs> їй не пишіть, нехай вона помолиться, що Бог скаже. От, ви маєте самі знати те, що Бог вам говорить, а пророк має лише вам підтвердити. От, тому що Господь хоче з вами мати особисті стосунки. От, тому Пророк — це як допоміжний, так, дар от, до стосунків. Це не є той пророк, який в старому заповіті, де людина взагалі не соображала, де Бог, де вона, тобто не мала стосунків, а приходив пророк і все їй з нуля говорив, і людина мала підкорити. От, зараз ми маємо Духа Святого, так, ми маємо помазання, яке нас вчить, і немає потреби, щоб хтось нас навчав. Тобто всі оці дари, вони більш допоміжні до нашого особистого ведення Духом Святим. Це дуже важливо. Далі, що таке віщунський дух, як він працює? Це є дух, це ми говорили, що про цих колдунів, сатаністів, так, входить дух віщунський, це лазутчик, дух нечистий лазутчик. І всі інші духи, з ним зв'язані духи-лазутчики, вони просто вивідують інформацію. От зараз, наприклад, так, Бог говорить, що буде напад, буде велика війна, буде там задіяна Європа, буде <laughs> Росія піде на Європу, багато пророцтв, які говорять, і у нас було підтвердження, що буде це, що Господь дасть відпочити Україні від цієї війни. Так що чекаємо. Є добрі новини для нас. І буде війна в Європі. Цар Північний, написано, що він піде на багаті країни в Даниїла, і він їх розорить, набере майно і повернеться. От. І про що я говорив? Боже, нагадай мені думку. Ага, дух віщунський, духи лазутчики, які просто, вони ж переміщаються через стіни, через їм не загроза, тобто через бункер, де сидить Путін, вони бачать ці всі його плани бачать, і вони просто сповіщають тим людям, які занепастили свою душу, які впустили цей дух, які заробляють на цьому гроші, які от в інтернеті зараз хайп піднімають. Реально вони мають духа віщунського. Хто цікавиться, він знає, що зараз є пророчиця, там жінка, яка пророкує, і вона пророкує дуже близько пророцтва, які збігаються з християнськими пророцтвами, дуже, там 90% правди, решта брехня, щоб звести вас. Там вона вже далі загинає про якусь матінку землю, про поклоніння цій землі, там, тобто там вже йде ідолопоклонство.
Дух віщунський, який переслідував, який був в жінці, так? Вона була служниця, всі пам'ятають, це Діяння, по-моєму, 10, 16, ну, в 10 главі, де служниця, яка мала віщунського духа, вона переслідувала Павла. І вона говорила, вона знала, хто він такий. Тобто духи вони бачать, знають, звідки вона знала правду, тому що духи їй говорять. Наприклад, дух віщунський, він говорить майбутнє. Як він знає майбутнє? Тобто, як він знає про цю війну? Так, він знає, він читає також, сатана читає Святе Писання, і він бачить ці сходки цих рашистів, генералів, там, з Путіном, переговори, він це все чує, і він віщує війну, так? Він віщує. І потім всі здивовано кажуть, звідки вона знала, ця віщунка? А звідти вона і знала від цих духів. І потім, коли це стається, відбувається, багато людей до неї кидаються, вона заробляє гроші. І про цю служницю також написано, що вона мала цього духа, і для ця служанка і заробляла великі статки для своїх хазяїв. І коли вийшов дух нечистий, то ці хазяїни були злі на Павла, що він вигнав цього духа, тому що їхній бізнес накрився. Отак зараз багато відьом, вони мають цей дух віщунський, вони дуже за ним, вони багато роблять всього, щоб заволодіти цим духом, тому що це великі гроші. І ви бачите, що вони ради збагачення цим займаються. От я вам розказував так про відьми сусіднього села, то якщо дивишся на їхнє подвір'я, там великі статки. От, вони це все роблять за певні гроші, але церква відрізнятися має від цих всіх колдунів, які заради грошей служать. Ми не служимо заради грошей. Ми служимо во славу Господу. Ми служимо для нього, і Він нас забезпечує. Для цього потрібна віра. От, щоб чекати від Господа цих фінансів, так, Господь своїх дітей ніколи не лишить з простягнутою рукою, без хліба. Якщо і часом і не хватає нам щось, то ми тішимося Господом, Він наше щастя, нам є кусочок хліба, є вода, ми щасливі, так, як говорить Павло, що маєте що їсти, що вбратися, будьте щасливі, тому що ми проходимо як і через випробування, недостатки, як говорить апостол Павло, так і ми маємо навчитися жити в достатку, не зразу не відходити від Господа, хто отримує достаток. Так практика показує, що служителі, які почали отримувати благословіння, вони відійшли. Тому бачите, як є достаток від Господа, є так само достаток від лукавих. Де лукавий тобі забирає, от, говорять мені християни, що я не міг прорватися в бізнесі, знаєте, лукавий мішав цьому бізнесу, а потім він забирає цих духів, які викрадають наші фінанси, достаток приходить, але тоді людина відходить від Господа. Тому дуже важливо отримувати все від Господа, всі благословіння. І зараз дуже активно проповідується Євангелія там успіху, процвітання. І говорять, що все це від Господа ти отримаєш, нічого не роби, тільки вір, приймай, давай і десятину, і Бог воздасть. Благословляй пасторів, і Бог благословить тебе. Бог нам дав руки, і говорить Павло, хто не працює, той хай не їсть. Так? Ми маємо працювати, а не лінитися, і як Ємеля чи то Іванушка Дурачок сидіти на печі і чекати, що Господь нам все кине. Часом підкидає лукавий, і ми хвалимо, що Бог нам дав, а ми вже відійшли від нього далеко, вже отримали якісь статки, машину, будинки, і ми тим хвалимось, а це взагалі може бути не від Господа, лукавий просто нас забирає від служіння йому. Тому це все дуже відносно, коли ви там все, от Бог мені дав, Бог мені дав, це все можна поспорити про ці речі. Що потрібно розібратися, хто дав і це багатство праведне чи неправедне, тому що Господь говорить, коли Він говорить про багатство, Він говорить, багатство неправедне. Ну, от. Наше багатство на небесах. Збирайте собі скарби, які на небесах. Не збирайте тут, де міль з'їсть і так далі. І вор, і вкрадуть, злодії вкрадуть. Тобто це багатство може як булька лопнути в один день. І побачимо, на чому ви тоді будували, так? На чому ви стоїте. Це все дуже воно слизьке, якщо будувати на статках і говорити, що Бог зі мною, тому що я багатий. Це є неправильно. Дух віщунський. Тобто ми зрозуміли, що це просто інформація, дух нечистий, сатана не знає майбутнього, яке приготовить для тебе Бог. Він цього не знає. Але він бачить над тобою над тобою, що скупчення ангелів, так, він бачить, що ця людина особлива, так як Мойсей, було багато ангелів, які змалку його охороняли, і лукавий вже відчував, що ця дитина неспроста. І зразу, що відбулося на нього охота, так? Дітей кидали крокодилам, переслідували, вбивали, і його мати заховала в корзинку, і Бог його спас. Так само Ісус, так, коли народився, весь духовний світ знав, що він народився, і почалося, Ірод почав всіх немовлят чоловічої статі від 4 і менше років вбивати. Тобто диявол бачить, і він не знає майбутнього, він просто читає знаки, він бачить духовний світ, і тому він може догадуватися про твоє майбутнє, що в тебе особливий захист Божий, тому і йдуть атаки на тебе. От. Тому що Господь тебе призиває, не без цього. Тобто віщунський дух, він тільки видає інформацію, яку вже десь запланували, так? Вже от є сильні світи цього, які запланували там зробити якийсь голод штучний, оці всі чіпи, і він просто віщує, віщає, як радіо, віщає він. От, нічого нового, нічого такого, що Бог, який все знає, що ще воно не відбулося, а він це говорить, це не є пророчий дух. Потрібно відрізняти. Далі, інтуїція. Інтуїція. Яка інтуїція від Бога? Вона сильно розвинута в жінок. Чому? Тому що жінки більш відкриті до духовного. От більшість з вас, які до мене дзвонять, це, напевно, ну, 70-80, до 80% це жінки. Вони більш відкриті до духовного світу, чутливіші. І в них оця розвинута інтуїція. Що таке інтуїція? Інтуїція може бути як від лукавого, так і від Бога. Зазвичай, поки людина не навернулася, не народилася згори, в неї інтуїція від лукавого. Тобто це маленький такий віщунський дух, який не в тобі, він десь збоку, він тобі щось підказує. Ти інтуїтивно відчуваєш, як поступити, що станеться. От, тобто мені розказувала одна жінка сьогодні, по-моєму, навіть дзвонила, от, розказувала, каже, як в неї почала проявлятися ця інтуїція. Вона заїжджає на подвір'я. Ну, почнемо так, з того, що вона в дитинстві вже почала бачити три постаті. В неї було родове прокляття, її там матір, бабка робили аборти, викачували яйця, віск, в цьому варилися, і це родове прокляття прийшло. Цих три духи, вона бачила їхні постаті ще в малому віці. Пізніше що почалось? Пізніше почалося Що вона знала вже наперед деякі речі. Так? Вона знала, що от вона заїжджає на подвір'я машиною, і котик. Котик стоїть, сидить на асфальті. І вона на першій передачі легенько так заїжджає, і вона чує, що ти переїдеш цього кота. Як це відбувається? Чому воно відбулося? Дійсно, вона переїхала, і вона знала. Лукавий, він може входити в тварин. І, до речі, в неї це відбувається часто, що котики такі прекрасні, такі милі, вони, ну, люблять дітей, і вони одного разу почали кидатися на дітей. Тобто нечисті духи входять в котів, можуть на 5 хвилин, там, на годину, ну, по-різному. І дивіться, що відбувається, як хитро диявол діє. Тобто він може сказати, що ти переїдеш цього кота, одночасно дух нечистий входить, кидається під колеса. Ми це бачили багато раз, коли духи виходили з людей, вони входили в собак, котів, там, свиней і так далі. От. Тобто в тварин входять. Ці тварини кидалися, до речі, також під колеса, під машини. Ну, те, що я бачив зазвичай, під машини чомусь вони кидалися. Ну, ніби гинули, от, шукають. Ну, саме легше, напевно. Вони вибігали на центральну дорогу і гинули. От, і, тобто вона почула, оце, це не обов'язково, що це є від Бога. Від Бога тоді відбувається, коли вже людина примиряється з Богом, народжується згори, повністю від своїх гріхів відліпляється. Вона вже тоді має підказки від Бога. Тобто інтуїція, вона чує голос Божий, це вже є від Бога. Це точно від Бога. Все міняється. Інтуїція вмирає, тобто говоріння нечистих духів, це неправильне, воно відпадає в його житті. От, тобто вона ще розказувала, що вона знала, коли, наприклад, що буде біда, да, буде війна. Тобто так, як віщунський дух знав, що буде війна, бо він бачив, як танки вже розвертаються, йдуть на Україну, і багатьом він говорив. Так само і Дух Святий через пророцтво до церкви говорив, багатьох були сни, що війна почнеться. Але віщунський дух, може, він обмежений, він знає тільки, наприклад, за місяць чи за два плани ворога, коли він сам ті плани сатана і вмістив в голову Путіна, І коли вже Путін прийняв рішення, то вже віщунський дух він розповсюджує, віщає між колдунами і відьмами. А Дух Святий, він знає все пророцтва можуть бути за рік, за два, за три, за 10, що буде війна. Тому що Дух Святий знає, що буде наперед. От чим відрізняється, як відрізнити. Якщо ви будете мати справу з духовним світом, тому ви зараз у вас в голові може все перемішалося, бо ви маєте от такі речі, у вас відбуваються. Тобто багато мені говорять, що я знаю, наприклад, коли ця людина помре, коли буде похорон. Ну і у мене також, от ті, хто помирає на нашій вулиці, там в селі, я також, вони мені сняться, що буде похорон. Часто і за місяць, і за два може снитися цей сон. Тобто, як знати, від Бога чи не від Бога, як розібратися? От зараз у вас таке питання, так? Я багато всього <laughs> наговорив, а вихід то де? Вихід, який вихід? Вихід в крові Христа, що коли ви вірите, що кров Христа за вас пролилася, ви зрікаєтеся всього, всіх гріхів, ви примиряєтеся з Богом, і в цій молитві, примирення, посвячення Богу свого життя, ви кажете: Боже, нехай все, що не від Тебе, відійде в ім'я Ісуса Христа. Нехай всі духи, якщо це дух віщунський, якщо це дух нечистий, який говорить через мою інтуїцію, нехай він забирається геть. Ви можете самі практикувати ці речі. І повірте, якщо навіть він не вийшов, а ви очищаєте свою душу, з кожним днем він забереться від вас рано чи пізно, однозначно. Однозначно забереться. Навіть не потрібно дзвонити до нас, про це молитися, він рано чи пізно втіче. І навіть є випадки, коли ви дзвоните до нас, і ми, ну, виганяємо, служителя виганяють цих духів. Але в чому небезпека? Небезпека, якщо ви не очистили свою душу, то потім може бути вам ще гірше, ніж було. Чому? Тому що написано, що коли дух виходить з людини, він блукає безлюдними місцями, і він через деякий час повертається. Будьте обережні. Так, це не тільки до віщунських духів, до всіх духів нечистих відноситься. Повертається і дивиться, якщо хата пуста, а заметена, але пуста, там не живе Бог, не заповнена повністю Христом, то він забирає з собою, йде, бере з собою ще сім зліших, і буває тій людині ще гірше, ніж було. Тобто будьте обережні, якщо ви вже дзвоните до нас, що ми вигнали цього духа, Ви знаєте, що це він є, і потрібно з ним розпрощатися. Якщо ви не заповните себе Богом, якщо у вас ще буде якісь гріхи, якщо у вас буде страхи, навіть страхи перед нечистими духами, сатаною через потойбічним світом, це є небезпека, що дух ходить, тому що дух ходить через страхи. І через що найбільше входять нечисті духи. І через що навіть ми не можемо, ну, часом виходить, і він за годину може вернутися. Через непрощення. Це є саме основне. Ну, звичайно, що через хулу на Духа Святого, так, це є гріх на смерть. І гріх на смерть – це також непрощення. Це ви навіть не думаєте щось отримати від Господа, тому що написано так у молитві нашого Господа, що прости гріхи наші, як ми прощаємо винуватцям. Тобто, якщо ви не прощаєте гріхи винуватцям, не ваші гріхи залишаються на вас. І диявол просто повертається. Просто в нього є дім, домівка, у нього є платформа, на чому гніздиться. Бо якщо ви каєтеся в гріхах, очищаєте, ваша душа чиста, платформа з його ніг вибивається, все, він не може нічого, він, як Ісус сказав, ти нічого в мені не маєш. Все. Я так само можу сказати, Лука, ти нічого в мені не маєш. Чому він не може зробити, завдати мені шкоди? Тому що він нічого не має. Якщо він навіть пробує щось, Господь захищає. Тому він не має мати у вас нічого, не повинно бути ніякої платформи, яку ви, щоб ви не давали нічого на святого псам, щоб ви не давали, так? Щоб ви очистили і не дали йому місця. Жодного, ні капельки. Всі вікна, двері мають бути закриті. Духовні вікна і двері. Оце, в принципі, те, що основне, що я хотів сказати. Якщо у вас буде запитання, ви знаєте, що ви завжди можете зв'язатися. Якщо не зі мною, то з нашими служителями. І ми будемо вам допомагати в цьому, що ви не розумієте. Наше серце відкрите. Тому що як можна називатися християнами, якщо ми вам не будемо співпереживати, не будемо йти на зв'язок, будемо ховатися від вас. Тобто ми маємо вам допомагати, тому що таке повеління Господа. Хай Господь вас благословить, наповнить, освятить, очистить і благословить. Амінь.